Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо продовжувати знімати коробку з Fiat Doblo з мотором один і три Multijet дизель. Соорудив я ось, поставив дві просто доски, які закривають яму. Взяв я гідравлічний домкрат. І наша задача вперти не в кожух ка пе пе, а іменно в картер двигуна. Ось я трошки напряг його для того, щоб розвантажити подушку. Тепер можна верхню частинку відкручувати. Ось там вона, зараз я покажу, як це зверху виглядає. От, відкручуємо цю гайку, розвантажуємо подушку. Ну, а далі дивимося, можливо, ще щось треба буде. Підтягнув я домкрат ще вище, і що ми бачимо? Шайба у нас болтається, значить, подушка у нас повністю розвантажена. І гаєчку я повністю відкрутив. А це значить, щоб не попутати, а це значить, що можна потихеньку опускати домкрат, щоб коробка разом з двигуном опускались донизу, бо в такому положенні в такому положенні наша коробка не вийде, лонжерон заважає. Бачите, навіть тут зазор став меншим. Ну, начебто все робимо правильно. Тому беру ключик. Це ще один випадок, я неодноразово казав, для чого для легкового автомобіля, маючи легковий автомобіль, мати гідравлічний домкрат. Іноді треба. Опустив я домкрат не повністю, але майже повністю. І дивіться, наскільки у нас вийшла шпилька, до якої була гайка прикручена. В принципі, тепер можна відкручувати повністю ось ці три, раз, два, три болта. І, напевно, цей кронштейн, о, так вам видно, раз, два, два, і ось тут три. Бачите, він у нас рухається, цей кронштейн. І тоді наша коробка, дивіться, як тут гарно тепер видно. От наш передній болт тут був, тут задній.
О. Тут же зазор зверху став більший. Ну, начебто все правильно робимо. Єдине неправильно, тут змістився мотор і впирається. Ну, я думаю, це не принципово. Коротше, знімаємо ось цей кронштейн. Зняв я кронштейн. Отвір там великий. Ось він, щоб не перепутати, болти повкидав. Підставив сюди досочку, опустив ще більше домкрат, щоб не на стик він впирався. Ну, а далі відкручую болти, які тримають нашу коробку. Тут гайка. Я думаю, я злякався, що ось ця железяка. Ось бачите, от вона. Вмикаємо просто передачу, і вона нам дозволить коробку витягнути назад. Тому, думаю, все буде добре. Відкручую болти. Ну і сам процес, коли вона випадає, я вже, на жаль, не зніму. Відкрутив я всі болти. От яка вже щель образувалась внизу навпаки. Тут я підпер, е, розпер, тому що двигун уходив назад. Напевно, я зробив помилку і треба було оцю трубу відкрутити. І тут шпилечку я відкрутив. Ну, дивіться, от воно отак хорошо видно. Все рухається. Бажано ще одного помічника і вдвох, один з одного боку, другий з іншого боку. І виймаємо коробку, тому що вона тримається тільки на первинному валу. Через п'ять секунд коробка у нас вже лежить на нашій підставочці. Да, тут трошки є вироботка. Видимо, підшипник був заклиняний. От, що давало нам цей чарівний звук. Зараз я сюди положу ще одну досочку. Коробку ми не будемо витягати, а може і будемо. О, от наша проблема.
От наша проблема. Ставимо новий підшипник і приступаємо до збирання. Новий підшипник виявився трошки не таким. Як бачите, тут робоча поверхня металева. Тут робоча поверхня металева, але вона вся крутиться. Тут тільки поясок і корпус пластиковий. В принципі, все стає на місце. О, клац. Ну і перевіряємо. Я нажимаю ось тут рычажок, я провертаю. Тобто там внизу є теж дзьобик, який зачіпає за оцей кронштейн. І тому все воно стає на місце. Так, ну, чесно кажучи, я не знаю, що робити з корзиною. Думаю, що міняти її не варто, тому що ізнос, от він буде лягати сюди, на цю більш широку поверхню, і вижим буде у нас повний. Можливо, тут ліпісточки були тоншими з самого початку, але толщина на ощупь, я не думаю, що вона буде така критична, що вони аж будуть ламатися. А якщо і будуть ламатися, то поміняти корзину, от відкручуємо болти, диск зчеплення, все у нас в руках лишається. Я думаю, що другий раз знімати коробку буде набагато простіше. Як мінімум, хомути ось тут я вже поставлю правильні, черв'ячні. Тому піднімаємо коробку, ціляємо первічний вал в диск зчеплення. Треба попасти ось в ці шліци. Вам видно гарно, а я не бачу. Тому знову ж таки вдвох піднімаємо коробку, ціляємо, а далі все в зворотній послідовності ставимо. Підняли ми вдвох коробку, направили первічний вал в диск зчеплення. Головне вирівняти коробку, щоб ось була паралельна осі колінчастого вала. І похитуючи її, отут у нас направляюча втулочка. І ще з іншого боку десь вона є, тобто воно все зацентрувалось. В принципі, все крутиться. Починаємо збирати. Головне перевірити, чи ніякі проводочки не попали. Я перевірив, все нормально. Не забути, треба кронштейни поставити ось на ці верхні болти. Ну і все, скручуємо В моєму випадку з цього боку, вон там нижче стартера. Зараз я оцю конструкцію уберу. Мені вже не принципово. А колодочка втопилась в маслі. Е, ось тут нижче стартера була шпилька, і вона відкрутилась, викрутилась. Тому я зажму її в тіски. Е, напевно, ні. Тут, бачите, корозія на шпильки. Я нанесу фіксатор для різьб. Це треба не забути зробити. Ось за цю частину, де у нас різьби нема. Фіксатор для різьб. Є в мене така штука. Ага, то червоний, а це такий, що можна. І буду закручувати. А далі про особливості я скажу пізніше. Зараз я закручу коробку. Поки я не закрутив е- цього болта, а його закручувати нам треба разом ось з цим патрубком. Поки його тут немає, і в нас гарний доступ, я вирішив, що треба циліндрик прикрутити. Шток, дивіться, я одною рукою нажимаю, так буде краще видно. І шток у нас уходить, тому ми просто суміщаємо. Мені не видно, а вам от гарно видно. Оці отвори з цими отворами. Нажимаємо шток, якщо він мішає, ставимо ось сюди, він має впертися в наш рычаг, який вже рухає вилку. Може, там нічого і заважати не буде, але поки є гарний доступ, я думаю, що я спочатку і накину тросики перемикання передач, а тоді вже буду прикручувати болт от з цим патрубком.
Прикрутив я на місце циліндрик. <clears throat> Правда, трошки на ощупь мені було незручно, я весь час плутав ось цей отвір з різьбовим. Довелось декілька разів ціляти. І продіваю, ось бачите, поки нема тут кронштейна подушки, ось цього, ось цього кронштейна, поки він не стоїть на місці, дуже зручно долізти до тросиків. Значить, не бійтесь, ви їх не переплутаєте. Цього, який включає передачі. В нього, бачите, тут шарик більший і, відповідно, головка в тросика більша. І розвернути його, бачите, він стоїть отвором донизу, а цей стоїть отвором на бік. Ще раз кажу, шарики в них різні, і тому ви не перепутаєте. Ось цей механізм, ось тут от включення. Чуєте, якась передача вмикається. А тут вибора. Вона, бачите, пружинить. Якщо ви сумніваєтесь, попросіть, щоб ваш помічник просто похитав важелем перемикання передач вправо-вліво. Якщо похитаєте вправо-вліво, буде рухатись ось цей тросик. А якщо вперед-назад, буде рухатись ось цей тросик. Тому що вправо-вліво ми вибираємо, який це перша, друга чи третя, четверта. Ось ми вибрали, бачите, і воно пружинить. А коли воно пружинить, значить, стоїть воно посерединки, ми зараз включимо або третю, або четверту. Продіваємо в отвір. Все заважає. Ставимо на місце, защелкнулось. А далі, о, я б дотягнув. І тепер ми вдіваємо сюди стопорну нашу шайбу. Те саме ми робимо з цим тросиком. І так само оболонку дотягуємо, щоб можна було от сюди вдягнути нашу стопорну шайбу. Повірте, збирається воно легше, ніж розбирається. Стопорні шайби, в принципі, до половини від руки затягнулися. Далі молоточком, плоскогубцями, постукавши зверху, воно все сідає. Перевіряємо.
І навіть задня включається. Тому ми все зробили правильно. Хоча тут попутати неможливо. А далі, поки ця підкова не стоїть, я думаю, самий час прикрутити наш патрубок. Да, якось так він має стояти. Якось так. Ми його по-другому не поставимо. Навірно, я зробив глупость, що відкрутив ось тут. Ну, як зробив, так зробив. Тому ставимо його. Це краще робити знизу. Ось оця от шпилечка має попасти от в цей отвір на патрубку. Тому спочатку заводимо цей патрубок туди, вперед, надіваємо на шпильку і лише тоді оцим от кронштейном вціляємо до цієї бобишки. Поки нема цієї підкови, ось дуже зручно. Не знаю, чи вам видно, ось так видно. Вціляв я патрубком. Зараз він прутить, тому що ось цей гумовий впирається. Тут ось цей гумовий впирається. Ну і не забуваємо, якби зразу натягнути на гумові патрубки ось сюди наші черв'ячні хомути, тому що рідні зруйновані. Ну, якби нічого складного. Дуже зручно, коли нема цієї підковки. Поставив я, прикрутив патрубок, натягнув гумові патрубки, затягнув хомутики. І вверху, і внизу. Досить таки зручно, поки нема цієї підкови. Ну і в принципі все. Ще раз можна пройтись, перевірити затяжку наших, нашого з'єднання коробки. А далі ставимо одна фішечка на датчик спідометра. Треба дві руки. Ставимо другу фішечку на лягушку. Не забуваємо про масу.
Не достає поки що, треба підняти коробку. І прикручуємо нашу підковку. І чіпляємо до подушки. Поставив я підковку на місце. Ось, ось. Як у нас з подушкою. Все, тепер домкратом піднімаємо до тих пір, поки оця от шпилечка не вилізе нам туди наверх, а ми її там не схопимо гайкою. О! Ну да, щоб ми без помощника робили. От вона вилізла. Ставимо шайбу, ставимо гайку. Затягнув я ось цю гаєчку. І тепер можна вже наш домкрат складати і убирати. Ну, далі нічого особливого немає. Ставимо подушку на місце. Ставимо полуось з підвісним сюди. Ставимо полуосі в шруси, запрягаємо на місце. Поставив я полуосі з одної і з другої сторони. Як знімали, так і ставимо. Я навмисно не ставив ось цю нижню подушку. Я коли її знімав, я спеціально оцей кронштейн не знімав, щоб бачити, якою стороною направо, якою наліво. А подушку я не ставив через те, що вона, бачите, має пошкодження. Я замовив іншу подушку нову. В принципі, давали мені можливість три варіанти. По ціні практично ідентичні. Вибрав я виробництво Кортеко. Сподіваючись, що Кортеко резинки вміє робити. Це загальновідомий виробник манжет. Але без особливої надії. Є та є. Поставили і поставили. Тому перекручуємо її ось так. Оця от довша сторона у нас з кронштейном.
І ставити її, ну, зовсім без проблем. Як то кажуть, справні деталі. Ось сюди вона ставиться, ось сюди прикручується. А як на мене, знову ж таки, нічого складного. Ось так. Сів на місце кронштейн. Я спеціально нічого не затягував. Ось так наша подушка коливається. От він отвір. Двигун можна посовувати, як нам, щоб співпало. І ось цим болтом і шайбою сюди теж фіксуємо. Бачите, навіть одною рукою виходить збирати. А далі затягуємо все. Все зажав, все поставив. На чому хочу зупинитися. Коли ставив полуосі, тут бачите, пильники скручені, нижня частина зжата, верхня розтиснена. То бажано, звісно, надівати пильник, коли машина вже стоїть на колесах. І от тепер дилема. Ставити старі хомути, ну якось не камільфо. Продаються хомутики універсальні. Вони бувають дев'ять міліметрів ширини. Ось тут якраз на наружних дев'ять міліметрів, на внутрішніх сім міліметрів. От вони прямо на буртик защолкуються. Поэтому перед тим, як розбирати чи міняти пильник шруса, ну, пильники то йдуть вже з хомутиками, а от коли треба такі ремонтні роботи робити, либо міняти пильник наружного шруса, вам прийдеться знімати пильник внутрішнього на цій машинці. Тому запасіться хомутами е, універсальними для шрусів. Либо пробуйте ставити старенькі. Ще один момент. Коли я почав шукати ось ці от гаєчки ступічні, виявляється, що дефіцит. Ніхто не тримає таку річ. Але запам'ятайте, вони мають різьбу М двадцять чотири, шаг півтора. Їх можна використати повторно, якщо поміняти праву з лівою, і я думаю, що оце от гаєчка з правого боку. Як бачите, я її ставлю на ліву сторону. І тоді вона по-любому стане от якесь таке положення, де у нас вже не от таке положення стане, а, скажімо, таке. Можна ще раз закернити. Або використати фіксатор для різьби. Я думаю, воно не відкрутиться. Далі.
Бачите, як я познущався з цієї гайки? У мене не вийшло її відкрутити. Коли я відкрутив гайку, я побачив, що внутрі ступічки тут є буртик. І я вже мусив виточити на наждаку головочку. Поэтому от вона в мене тепер вже впирається до упора. Тому, якщо купите спеціально для своєї машини головку на тридцять шість, сточуйте десь міліметрів сім-вісім е, глибини до діаметра, поки головка у вас не буде чітко торкатися е, торця. Ось такі особливості. В принципі, далі нема що розказувати і показувати. Далі затягуємо гайку. Ну, затягувати її потрібно, коли вже машина буде стояти на колесах. І справа, і зліва. Ну і хомут. Зараз я вам покажу, як виглядає універсальний хомут. Ось як виглядає е, універсальний хомут. Особливість в тому, що в нього багато вікон є, і ми можемо його зачепити на один діаметр, е, на інший діаметр. На тому він є універсальний. Е, в модельного або в оригінального хомута вікна зроблені тільки в одному місці, і ми, він розрахований тільки під певний розмір. Ну, в даному випадку в мене він шириною дев'ять міліметрів, вони бувають ще трошки тонші, сім міліметрів. Поэтому, якщо будете робити ось таку процедуру, або просто будете знімати з якихось причин полуось, запасіться універсальними хомутиками, або поміряйте, який діаметр у вас по пильнику, по шрусу. В даному випадку на цьому фіаті діаметр вісімдесят шість, якщо вам ця інформація допоможе. Затягнув я гайки, верніше спочатку поставив колесо без ковпака на два болта. Затягнув я гайки з правого, з лівого боку, відкрутив болти, поставив колпак і затягнув всі чотири болти із одного і з другого боку. Поставив, ну не знаю, як це правильно назвати, рамку акумулятора, донишко акумулятора, корпус акумулятора. Під'єднав акумулятор тут. Ну і хочу продемонструвати, що не напрасним був наш труд. Двері не закриваю. Так, додаю газу.
Практично беззвучно у нас працює вижимний підшипник. Ну і от тримаю я педаль в пол. Всі у нас передачі вмикаються. Все у нас працює. Які висновки я можу зробити з цієї процедури? Для зручності спочатку треба зняти, ось там її видно, підковку, де у нас отут стоїть подушка. Тоді буде доступ кращий до тросиків перемикання передач і до того злополучного патрубка. Потім патрубок знімаємо теж в першу чергу. Він нам заважає. І тоді у нас до всього є гарний доступ. Якось так. Сказати, що я якісь великі помилки зробив, то ні. Ну, все в мене вийшло. Можливо, треба було коробку витягнути і помити. Але при прокачці е, циліндрика зчеплення вона знов стає брудною, тому треба буде викотити її, можливо, помити. Двигун брудний, навести порядок, красоту. Вон як хазяйка доїздилась. Скоро тут будуть рости рослини. В принципі, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалось, ставимо дизлайк. Підписуємося на канал, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. До побачення!